Влада буде людьми, буде українцями. Влада українська, яка складається з українців, які поважають свою державу, які поважають свій народ. Отак має бути. І можливість є, тому що сьогодні довіра до влади нульова, нуль. Оті, хто були при владі 30 років, дожилися, слава Богу, до того, що вони нуль. В електоральному полі 0,1. До побачення. Зараз буде можливість прийти людям, новим, новим людям, які будуть декларувати ті речі, про які я вам розказую. Декларувати те, що не просто буде подобатися українцям, а те, що вони отримають однозначно. І люди мають зайти ті, які тримають слово. А виявити це дуже просто. Тому що коли ви дивитесь історію людей, які йдуть до влади, і ви бачите, що це люди, які все життя тримали слово, вони відповідали за свої слова, вони декларували і робили. От таких нам потрібно. Ті люди, що сказали і зробили. А ну, це ж дуже просто, коли ви дивитесь історію людей, а вони по життю, ну, такі собі, розумієте? От по життю просто люди, які, ну, говорять і не виконують, декларують і не відповідають за свої слова. І таких, ну, до влади не потрібно допускати. Потрібно допускати людей. Хай вони будуть десь жорсткі, десь, може, вони не будуть подобатися нам, але вони відповідальні. Вони все життя відповідають за свої дії, за свої слова. От таких людей потрібно до влади. Людей, які проливали кров за свою батьківщину. Людей, які докладали максимум зусиль, щоб ми могли вижити. Які проявили себе. Розумієте? Проявили. Тому отак.